Дівчаточка, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні буде для вас обіцяне відео. Знімаю пусті баночки. У мене тут цілий пакет пустих баночок і достатньо багато засобів, які закінчилися. Треба їх швидесенько якось розповісти вам про них і викинути, тому що зберігати мусор в будинку – це, звичайно, тільки блогерів. Ну, я такий блогер собі справа, але так, хочу вже розповісти вам про них і нарешті викинути, тому давайте по черзі буду все отак от доставати і розповідати вам про кожен засіб. Бажаю всім приємного. Знаєте, я вже насправді і забула дещо, що в мене тут позакінчувалося. Будемо разом якраз з вами і згадувати. А, перша міцелярка Мікса. А, значить, Мікса, міцелярна водичка була достатньо такою непоганою. А, і, до речі, у мене немає претензій якось... А, оці стандартні води, Garnier, а, до речі, мені здається, що його вже в Україні нема, і це добре, якщо його вже нема, а, тому що щось з ним не гаразд. Nivea, потім Евелайновські і так далі. Оці ці недорогі бюджетні міцелярні водички, вони абсолютно схожі між собою. Мікса, оце у мене була Sensitive, так, версія, є вони там різні. Абсолютно нормальна, звичайна, проста міцелярна вода за бюджетну вартість є, можна придбати, дозволити собі, так скажемо, кожна а, дівчина, вона непогано змиває макіяж. А, я би не залазила нею так глибоко в очі, тому що вона все-таки може трошечки пощіпувати. Причому, що в мене це роблять майже всі міцелярні водички, тому ця не виключення, але знімає макіяж вона достатньо добре. Міцелярну водичку обов'язково змиваємо там чимось. Куди мені його все кидати? Е, змиваємо обов'язково чимось після використання, тому що міцелярна вода на обличчі не залишається, навіть якщо на ній написано, що можна залишати. Змиваємо. Далі, тонік. Тонік – це у нас Secret Key, жовтенька версія, ось така от у мене. Насправді дуже прикольний тонік, мені він сподобався. Це взагалі тонер, вони позиціонують його, але я би не сказала, що це щось схоже на корейські тонери, хоча Secret Key – це ж корейський бренд. А, чудовий, але в якості тоніка. Тонер для мене це щось більш інтенсивніше, якщо в ньому більше якихось активних інгредієнтів, спрямований на щось таке більш ем, ефект, щоб видиміший був. Тонік звичайний, абсолютно прекрасний, нічим не гірший за там якісь інші тоніки, які я пробувала. Він дуже гарно освіжає вашу шкіру, і в мене, мені здається, оце, а так, Pore Clean для очищення пор.
Не думаю, що він вам очистить пори, але в якості допоміжного засобу дуже навіть. Я, до речі, спробую обов'язково ще із цієї, із цього бренду якісь, тому що лінія у них широка. Надзвичайно хороший, прекрасний тонік, який підходить для всіх типів шкіри. Мені здається, в ньому немає нічого такого, що могло би не сподобатися сухій там, чи жирній, наприклад, шкірі. А, ні, все достатньо добре, не сушить шкіру, тому да, і навіть для сухої шкіри він о, підійде. А от далі корейський засіб, який далеко не всім підійде. Закінчилася або й не дуже закінчилась. Тут ще можна було, звичайно, подавити, але я вже цього не хотіла робити. Така от страшна вже в мене баночка. Це Мізон. А, і це у нас пінка для умивання рисова. Насправді це дуже інтенсивно очищуюча пінка для обличчя, яка буде стягувати вам шкіру. Обов'язково після неї одразу ми наносимо тонер, бризкаємо чимось обличчя, тому що надзвичайно сильний очищувальний ефект. І насправді я б не користувалася нею на кожен день, хоча я іноді це робила, а лише для таких, знаєте, коли вам супер інтенсивний макіяж якийсь був нанесений, вам хочеться прям так гарненько очистити шкіру, тоді так. В інших випадках е, достатньо сильно пересушує шкіру, тому будьте уважні і обережні. Для жирної шкіри підійде набагато краще, ніж для всіх інших типів. Бачу, у мене тут дві баночки Батіста. Батіст просто шампунь сухий, яким я користуюсь постійно, я не змінюю його, він мені подобається, достатньо гарно він освіжує зачіску. Не буду про нього довго говорити. Всі е, версії, які я беру, от і тропічний, оцей чері, всі мені подобаються, прекрасно працюють е, однаково. От оці ці такі, я взяла собі ікс ікс ель, до речі, ще я ним не користувалася, не пробувала його. Кажуть, що він нібито таким з додаванням лаку для волосся. Ну, спробуємо. Поки що оцими задоволена. Єдине, що коли ви наносите достатньо велику кількість на темному волоссі, там, наприклад, як у мене, буде видно його, його треба дуже гарно-гарно втирати. Але, в принципі, я до цього вже звикла, і я не наношу достатньо багато його. І так на, знаєте, там двадцять сантиметрів, тридцять, можливо, навіть від шкіри голови, щоб він так більше розбризкувався. Ну, це моя особиста порада. Так, в цілому Батіст я раджу. Я ним сама користуюсь постійно і, звичайно ж, раджу вам. Далі закінчилася зубна паста PerioBrite айхербовська, і насправді вона була дуже приємною. Natural Answer бренд е, називається. І да, вона така, знаєте, е, дуже м'ятна, дуже приємна. А, ну, хоча ні, не дуже м'ятна, ну, м'ятна, приємна, але ну так, не супер інтенсивна якась. А з приводу того, чи там вона якось відбілює зуби, мені здається, на це не здатна жодна зубна паста. Ну, поправте мене, якщо ви зі мною не згодні, і скажіть мені, яка здатна, я спробую обов'язково. Але в цілому зубна паста непогана, вона не викликає ніяких подразнень, принаймні ротової порожнини моєї чоловіка, в нас абсолютно ніяких претензій до неї не було. Буду замовляти ще, якщо вона десь там буде в iHerb мелькати. В цілому я би не, ну, так, не зациклювалася на ній, скажімо так, тому що вона достатньо така а, заміняема, мені здається, можна пошукати і щось а, прикольніше. Хоча, насправді, Джейсон мені подобалася більше. От її б, от тут Джейсон, я б прям радила, тому що вона якась така, яка запам'ятовується. Ця, звичайно, така хороша зубна паста. Пам'ятаю, я нахвалювала вам антиперспірант від Adidas, і, знаєте, я зрозуміла, який у нього є мінус. Він достатньо сильно залишає сліди на одязі. Я це помітила не одразу, і причому, звичайно ж, на білому і на світлому якомусь це не видно, а от темне, темний одяг може страждати від нього, тому звертайте на це увагу. В принципі, непоганий антиперспірант, він прибирає і запах, трошечки гарно так, і сліди поту, і в цілому, в принципі, він працює непогано, але от в ньому є нюанс з одягом, так? Тож будьте обережні. Ого-го, у мене закінчився м, крем уже супер давно, а я от про нього просто навіть і забула, що він уже в мене закінчувався. Це прекрасний зволожуючий кремчик від Мікса із лінії Moisturizing, мабуть, вона так, а, ну, Sensitive Skin Expert, я не знаю, які там вони на цій лінії поділяються. Насправді це дуже непоганий крем. У мене був це, мені здається, для проблемної шкіри. Він достатньо добре зволожує, при цьому шкіра залишається не такою прям, знаєте, блискучою, вона напівматова, але не пересушена. Не буває, не бувало у мене такого. Я б його, до речі, повторила. Я не знаю чому, тому що я про нього забула, не знаю, чому не повторила досі. Втрачаю зразу свої думки. Я не знаю, чому я не повторила його досі, тому що він був дійсно достатньо непоганим, він мені подобався. п'ятдесят мілілітрів, ціна супер адекватна, тому раджу взагалі оце цю лінію від Мікса, мені вона прекрасно підійшла. Мій найулюбленіший бі бі крем від Міша закінчився маленький в відтінки двадцять три, у мене вже є куплений повторно і в відтінки двадцять один, і взагалі я ним користуюся на постійній основі. Прилипає до, до блиску <laughs> Revolution волосся. Да, так от. Користуюся ним постійно. Зараз у мене, до речі, у використанні Міша в відтінки двадцять один і змішую з Effaclar Duo, який е, тонуючий. Прекрасно, просто це таке комбо класне. І шкіра, до речі, він, вони, оці два засоби і зараз на мені, і перед відео я трошечки просто кушоном від Міша заматувала, тому що вже так під кінець дня трошки блисти, блистіло обличчя. А в цілому бібішка від Міша – це супер класний е, тональний засіб на кожен день. Прекрасно, ніяких з ним ні тобі висипань, він абсолютно не подразнює ніяк шкіру, він не викликає ніяких закупор пор, оце всього цього не буває. З Мішою він прекрасно працює. Далі, велика банка е, лаку для волосся, це Matrix. Подобався мені цей лак, але єдине, що у ньому, це оце ця Помпа, я не знаю, аероспрей, розпилювач, як воно там правильно називається, просто якийсь кошмар. Для лаку такої вартості це, ну, взагалі якесь щось. п'ятсот мілілітрів, до речі, дуже подорожчали усі ці засоби для волосся. Я би його повторно не брала. Він непогано нібито і фіксує волосся, причому, що, знаєте, воно залишається таким подвижним, не буває такого перелачення сильного, що я взагалі зараз терпіти не можу, хоча раніше я чолку завжди собі так лакувала, ух, щоб вона ж дерев'яна була. Зараз я такого не роблю. В принципі, лак непоганий, але в мене є краща заміна йому, тому його б я не повторювала. Непогано фіксує, але це не суперфіксація. При цьому волосся залишається живим. Ой-ой-ой, а тут закінчився просто мій улюблений засіб для волосся Schwarzkopf, я обов'язково його повторю. До речі, так, Gliss Hair Repair, Split Hair Miracle, Експрес-кондиціонер, комплекс іонів, тра-та-та-та-та-та-та. Він дуже гарно розгладжує волосся, прекрасно розчісується воно після нього, придає такого гарного блиску йому. І це найнеобтяжуючий засіб із всіх оцих таких експрес-сивороток, я не знаю, як їх так ще можна назвати, об'єднати, який не обтяжує дійсно волосся. Скільки б ви його не нанесли, звичайно, не треба виливати його просто на себе, але я наносила навіть таку велику кількість, коли прямо у мене масочку, наприклад, не нанесла, я спішу, там, та, не використала, наприклад, шампунь, а маску не використала. Оцей засіб прекрасно розпрямляє і згладжує всі оці посічені кінчики, якісь такі а, заломчики. Дуже-дуже люблю його і обов'язково повторю. Далі моє трошечки розчарування. Ось цей от бренд Niaxin і оці засоби. До речі, ще один е, із того наборчику досі стоїть у мене у використанні. Використовую його крайне рідко. Мені не сподобалася ця лінія, тому що вона заявлена як супер очищуюча, і я надіялася, що мені не треба буде мити волосся з ними хоча б кожен день. Ну, скажімо, через день, можливо. Але після них мені все рівно на другий день хочеться помити волосся. Воно нібито, знаєте, таке і супер миєш волосся, от що шампунь, що кондиціонер потім наносиш, і е, хочеться відкрити трошки душову кабіну, тому що воно ж прям так трошки підгорає на голові, але не критично, ні, просто такий от є якийсь м- м'ятний ефект ментоловий. Але, ну, не знаю, це не, абсолютно не для мене, мені все рівно приходилося, по-перше, тут мало мілілітрів я взяла, і я, до речі, задоволена, що я взяла по сто п'ятдесят мілілітрів для того, щоб спробувати, тому що засоби я повторювати не буду. Непогано нібито і очищує волосся, але сушить для мене воно більше, аніж очищує. Ну, от якось отак. Не повторю і вам не рекомендую. Далі закінчився ще один засіб від Мікса. Це уже дитячий отакий от гель для душу і прекрасний, абсолютно, не виникає ніяких у малого подразнень, нічого не буває в плані там якихось Вилетіло слово з голови. Зворотніх ефектів, ну, <laughs> реакцій, о господи, соберись. Реакцій на нього ніяких не було, а для мене це найголовніше. Очищує шкіру, прекрасно пахне, не пересушує, супер. Ще один засіб для волосся, який мені також сподобався, але я б сказала, що трошечки менше, ніж, до речі, Garnier. Надо подивитися, що з Гарньєром, бо я не впевнена. Гарньєр, Goodbye посічені кінчики, сос спрей, тра-та-та, ля-ля-ля. Дуже радять його в інтернеті. Так, непоганий, от практично ефект схожий на, на шварцкоповський, але цей, от все-таки мені він більше трошечки обтяжує волосся, якщо його нанести велику кількість. Якщо вам просто треба, там, знаєте, шик-шик-шик-шик-шик, і побіг, норм. Нормально, да, все, в принципі, використовуємо. І ви повинні розуміти, що всі такі експрес-засоби – це ж просто такий собі візуальний ефект згладження якихось кінчиків, ви помили волосся, все у вас заново є. Але в цілому, от як така експрес-сироваточка, непогана. Я б його також знову повторила, будемо дивитися, то те, то те, то те буду брати, тому що, да, дійсно засіб непоганий. Супер крутий бальзам, який мені сподобався особисто більше, аніж Хейміш, Banila Co. Я думаю, всі з ним просто знайомі. У мене тут вже немає ні захисних оцих етих, ні лопаточки, все повипадало, все повикидало. Насправді дуже гарно очищує вашу шкіру, і мені він подобається більше, от коли ви очищуєте очі. А, у мене після Хейміша трошечки, знаєте, така пелена в очах. Після цього у мене такого не буває. А, прекрасно очищує шкіру, і на постійній основі, коли ви будете використовувати гідрофільний бальзам, ви будете бачити, що ваша шкіра стає більш очищеною, і це реально впливає на ваші пори, на загальний стан шкіри і тому подібне, тому я обов'язково його повторю. Єдине, що ціна зараз на нього – це якийсь космос. Закінчився ще у мене засіб для бриття. Це у нас Gillette Satin Care. Я думаю, що в принципі про нього також розповідати багато не треба, тому що це звичайний гель для бриття, який нормально справляється зі своєю задачею, хоча дійсно можна бритися і звичайним засобом для інтимної гігієни, це не обов'язково. Я просто, от мені подобається сам ефект, коли там ви його, так, знаєте, намилили, вона перетворюється в таку а, щільненьку пінку, розносите, і ви бачите, де ви побрили, наприклад, ноги там, да? Шмик-шмик-шмик, і оця ця піночка разом з станком е, показує вам, де ви побрили, а де ні. В цілому він мені не пересушує шкіру, тому я його постійно купую, різні якісь, які є на знижці, е, смаки, ні, запахи, е, беру і використовую всі впідряд. Мені подобається. Засіб для інтимної гігієни. Покажу. Чому б ні? Ось такий от. Не знаю я, де його взяла. Десь купила в стаціонарному магазині, мабуть. Хоча я не пам'ятаю, може і на мейкапі замовляла. Добрий, нормальний, Не скажу чудовий, звичайний такий повсякденний гель для очищення інтимних зон. Не залазимо туди, куди не треба, тільки м-м, зверху все очищуємо. Я думаю, всі дівчатка це і так прекрасно знають. Не подразнень ніяких не виникає, нічого такого немає, у мене реакції не було, тому, да, в принципі, непогано. Топовий, бомбовий, класний, супер крутий а, кремчик для шкіри навколо очей. Нарешті я його закінчила, тому що, дівчата, тут цілих тридцять мілілітрів, і цього вистачає, просто, я не знаю, мені більш ніж на півроку його вистачило. А, супер класний, зволожує прекрасно оцю тонесеньку шкіру. Ніяких тобі почервонінь, розгладжує гарненько оці, ці, знаєте, ваші а, ранкові заломчики після подушки, коли ти так виглядаєш собі дуже не дуже. А, я дуже любила <laughs> цей крем, дуже не дуже, дуже любила. Це я. Дуже любила цей крем, і я думаю, у нього також багато прихильників, таких як і я. Це П'юріто, до речі, з центелою, я не сказала. Але я думаю просто, що він багатьом відомий. Я обов'язково його повторю, лише зроблю трошечки перерву, тому що він мені набрид. Півроку користувалася одним і тим самим засобом, він мені просто набрид, тому використовую його. Він легенький, він, знаєте, він достатньо гарно зволожує, при цьому не обтяжує цю тонесеньку нашу шкіру. Я б його рекомендувала для, як для жирної шкіри. Я, ну, хоча тут, я не знаю, шкіра під очима взагалі жирніє. Ну, повіки точно жирніють, а от під очима навіть не знаю. В принципі, для всіх типів шкіри і навіть а, для, мені здається, як і віковий крем. Такий. Знаєте, я так довго користувалася гелями для душу від Yves Rocher, що я вже навіть про них розповідати не хочу. Закінчився, викину банку і не знаю, коли до них наступний раз повернусь. Знаєте, не тому, що вони погані, вони просто прекрасні, і аромати у них круті, і все у них прекрасно, але вони мені так набридли. Я користувалася, напевно, їми років п'ять, це точно впідряд, так просто різні запахи брала і набридло так, що просто немає слів. Тому я викидаю і пробуємо щось новеньке. Достатньо такий банальний і стандартний шампунчик у мене закінчився від Matrix. Це у нас для фарбованого волосся. Да, хороший шампунь, недостатньо такий прям інтенсивно очищуючий, ні, це не про нього. Волосся так само, як і з усіма іншими, я мию кожен день, тому що у мене на наступний день вже жирні корені, і це дуже негарно виглядає. В цілому я його обов'язково повторю, і взагалі оці лінійки Matrix мені дуже подобаються. Зараз у мене досі у використанні маска від Matrix, яка просто шикарна, але розповім про неї трошечки пізніше, не в цьому відео. Оцей шампунчик, так, я б також до нього вернулася. Він не якийсь супер, знаєте, там щось унікальний. Ні, але в цілому на моєму волосі працює нормально, не пересушує, там нічого такого немає. Щодо збереження кольору, ні, жодна фарба на мені не тримається достатньо сильно, як би мені хотілося, тому мені здається, ніякий шампунь тут не допоможе. А в цілому я би повторила. І навіть декоративка у мене закінчилася, туш.
Ланком. Добрий день. У мене маленька версія була, тому вона і закінчилася, мабуть, так швидко. А тут ось така от щіточка. Тидик, силіконова, прикольненька, така трошечки зігнута, але е, я би ланкомовську туш оцю не купила більше. Мені не дуже подобається, мені хочеться від дорогої туші, від люксової туші, мені хочеться якогось люксового ефекту. Я знаю, що є багато прихильників туші Ланком, але я вважаю, що за бюджетну вартість можна купити щось не гірше. Хоча зараз у мене, до речі, улюбленої туші немає, але цю я однозначно повторювати не буду. Ефект непоганий, але я б не сказала, що він вартий тих коштів, які просять за цю туш. Засіб, який е, отак, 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 отак покажу і викину. Ми не говоримо більше про бренди, які, ви зрозуміли, Україна понад усе. Далі, ламель. Все стерлося, нічого не видно. Якийсь коричневий у мене був відтінок. Це олівчик для брів, отакий от малесенький, щіточка з іншого боку. Дуже хороший, мені подобається, він м'який, він дуже гарно про, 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 промальовує вашу бровинку. От можна намалювати собі додаткові брови, і ніхто не помітить, що це не ваші, тому що вони будуть ваші, просто намальовані трошки. Гарний олівець для брів, раджу, в принципі, мені і Евелайновський подобається. От, до речі, от для порівняння Eveline, от зараз той, що я в розпаковочці показувала, я замовила його вдруге, тому що він був на знижках, тому я його і замовила. А ламелівський він трошечки м'якший. Я не скажу, що це гірше чи краще, там мені подобається і те, і те, і просто навчіться користуватися, ну, якось. Перші два рази вам треба якось переналаштуватися з одного на інший. А в цілому дуже гарно тримається, абсолютно прекрасно працює. І відтінок, а, слухайте, не знаю, який відтінок, коричневий якийсь там у мене був, браун, а, підходить і мені подобається. Останній засіб, який я, ну так, типу, знаєте, в самий кінець, самий кінець, самий кінець. Isntree. Цика. Просто супер дорогезна сироватка. О, це навіть ампула. одинадцять мілілітрів, у мене є ще одна така запакована стоїть. Щоб ви розуміли, я опустила оцю банку, і у мене там щось зламалося. І я навіть, от якщо ви отак от близенько подивитесь, то я навіть не використала його до кінця, тому що не змогла. А, сироватка дуже, знаєте, такий незначний у мене відгук про неї, тому що в мене, я її використовувала в період, коли в мене були жорсткі такі висипання на шкірі.
Не може вона прибрати от одразу, знаєте, це як допоміжний якийсь такий засіб, і, в принципі, в, дивіться, будемо говорити так. Прекрасна сиворотка для шкіри, схильної до висипань, для шкіри тьмяної, якій треба додати якогось такого свіжого кольору, але не для боротьби з акне. Не допоможе. Ну, в цілому допоможе, так, якщо використовувати ще щось більш інтенсивніше, наприклад. Ну, взагалі, сироватка непогана. Дуже гарно вирівнює колір обличчя. Якщо у вас є постакне, от якраз ця сироватка вам гарненько підійде. Вона балансує, мені здається, от я не, не можу сказати, що вона зволожує чи матує. Ну, от ні те, ні те. Балансує. Будемо говорити так. Ні жирна вам, <laughs> ні, е, ні суха, ні те, ні те. Дуже гарна, прекрасна сиворотка, але ця вартість мене так смущає, знаєте, мене жаба давить. Слухайте, одинадцять мілілітрів, а коштувало воно, оце два, дві там штучки в наборі було, коштувало, як я не знаю що. Тому я от навіть просто, да, да, прикольна, да, класна, да, непогана, але я б не купила її ще раз. Sorry. Хоча бренд, до речі, крутий, і засоби у них також круті, ну, але ось так от, якось отак. Дякую, що ви були зі мною все це відео. Ми наговорили, господи Боже, хто ж це буде дивитися на двадцять п'ять хвилин уже. Добре, дякую всім за перегляд. Я надіюсь, відео вам сподобалось. Підтримуйте, будь ласка, його лайками. Буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, що із цього всього пробували ви, що вам сподобалось, що не сподобалось. Залишайте свої відгуки, я все обов'язково прочитаю. І всім до нових зустрічей. Бувайте!